Вітаю всіх своїх прихожан. Радий, що ви опять знову дивитеся. Дивіться, настав час попробувати посадити капусту ось таким собі супер-пупер пістолетом. Ніколи я ним не садив. Сьогодні буде перший раз. Попробую показати, як воно буде відбуватися. Капуста вже така здоровенька, хотілося її раніше висадити, але так склалося. Ну просто так склалося. От. Ще й треба було її покропити, попробувати одразу тут, щоб не бігати тоді по городі. Але зараз ми попробуємо посадити тільки зовсім трошки, бо вже вечір. А е, тоді я покроплю і завтра вже будемо висаджувати далі. Садити. Садити будемо ось на цьому кусочку. Для цього нам потрібно куча всякого добра. Пістолет, куча краників всяких, скотч, капуста і, звичайно, капля. Як буде відбуватися цей процес? Підключаємо зараз воду, кидаємо одну каплю. Одна капля кидається сюди, рівненько. Включаємо, щоб прокапало тільки тако, щоб помітило, де буде мокре. І починаємо садити. Тобто виключаємо воду і починаємо садити е, е, близенько коло мокрого, а тоді вже ця капля підсунеться і включиться вже на постійну основу. Тому що в мокре воно не посадиться. Ну, наскільки я знаю і розумію всі діла. Е, Тут буде під агроволокно це все діло відбуватися, то маленький ручничок ось цей зробив я мотоблоком. Як я зробив? На цю притику, що ззаді оце штир, просто взяв, намотав мішок. Можна взяти там окучника, ще там щось, але валявся мішок під руками. Мішок намотав, проїхався туди-назад, получився такий собі ручничок. І вже сюди ми кинемо агроволокно і його прикопаємо. Це такий лайфхак. Тут воно було оране на зиму, тут був занедбаний город, там перію, куча всякого добра, то е, на зиму він був ораний, там щось дискований, ораний, кропляний. І вже оце весною я тут трошки шкрябнув легесенько, ну зверху тільки шкурочку. Якщо вдруг буде зараз воно твердо, то вже тоді прийдеться його ще раз або згорати, або мотоблоком лупити такі полосочки і садити далі. Тобто все, зараз ми подивимося, як воно буде відбуватися на самому ділі. Так, дивіться, почався цей процес. Значить, що робимо? Ого. Хаба. Ай, бляха, похоронило, коротше, на всі цього. Значить, менше треба. Значить, менше. Касетка збоку, ходить помічник. А, стоять, не впала. Ну, якось воно такого. Тільки ще поки не видно, де тут, де тут ці, як вони звуться, прокапи, бо я хочу і в телефон дивитись, і ролики знімати, і капусту садити. Коротше, як завжди, одна жопа на всі базари. Хлоп. Хлоп. Так.
Ну що сказати? Що вам сказати? Така якась фігня, коротше. Треба навчитися. Навчитися, але я зараз думаю, воно піде далі. Ні, що так нормально. Е, так як воно зараз прокапає нормально. І так як капуста ця у нас з такою нормальною кореневою системою, крім того, вона полита перед висадкою, то я думаю, все буде добре. Зараз тако трошки наладимося, тоді я ще один ролик вам зніму вже, так як ми наладжені. Коротше, ця вся процедура відбувається, я вам скажу, нормально. Нормально воно відбувається. А що це тут загубили? Нормально воно відбувається, можна вважати. Тільки яка система, пішли трошечки в цю сторону позакаплю, тут а в цю сторону, то рядок получився, бляха. Ну, не, некрасиве слово хотів сказати. Від цього рядка щось капля далі, далі, далі ближче, і воно так. Зараз кинемо капельку нормальніше другу, то буде воно трошки красивіше. Ну і рівний рядок буде і легше буде обробляти, тому що реально видно, що воно збилося. А так взагалі, ну, нормально. Раніше ми садили як? Прокапувалася вода, тоді бралося це болото, сталася капуста, прибивалася, трошки довгий процес і, і дорогий. Ну, по відношенню до цього пістолета. Капля розмотується з держака. Є один ганець, який тягне в ту сторону. І отак і воно розтягується. Ну що я вам скажу за цей пістолет і за цю капусту. Дивіться, посадили два рядка. Перший трошки криво. Видно, да, я сказав чому, тому що там були свої нюанси. Другий рядок вже рівніший, але тут вже я що робив? Кинув каплю. Капля була як, як шнурок просто. Вже до неї воду не, не підключили, бо коли капає, капає, хоч ми і так, тільки щоб лишилося маленьке п'ятно, де, де воно мокре має бути, да? І ми виключили. Але все одно зразу почало налипати. Ну, я і трошки відступав, але почало налипати до пістолета. То вже цю каплю я просто розтягнув як нитку, можна вважати. І вже ми йшли, тицяли це все діло. І зараз я вже підключив, щоб воно його поливало. Я вам скажу, оце ж воно, ось дивіться, є, є так більш-менш нормально посаджено.
Є трошки краще, де-не-де приходилося трошки так ногою його підтопилювати, тому що, тому що що? Не засипається земля. От. Але так, відносно, відносно воно швидко. От. Тут прийдеться завтра, зараз я прийму рішення пізніше, чи його зорати ще раз, чи його мотоблоком вже тако потрошки лупити, тому що так як я тут шкурочку тільки поверху шкрябнув, то є місця, що місця є так, що воно більш-менш нормальне, м'ягеньке, да, десь там глибше культиватор взяв. А там ще є далі куча цього перію, прямо зверху він видно, що він виглядає, то там тако застромляв ці пістолет, то воно твердо буде. От. Тобто на хорошій землі, земля тут чорнозем, такий чорноземчик більш-менш нормальний від річки, то тут воно, земля осипалася більш-менш нормально. От. І зараз воно прокапає, то будемо надіятися, що все буде добре. Але хоча я знаю, що люди садять і все в них добре, то надіюсь, і в мене буде так. Якість, звичайно, не така, як ото ми садили руками. Там набагато якісніше, але трошечки це діло затратне, затратне і довго. Довго і важко, бо ж все ж лазити, все це перекопувати в болото, то воно ось так якось виходить. От. Дивіться, тут я зараз покажу. Видно, тут перію безліч. Вже ось тут цей перій починається. Тут ще, крім перію, був бур'ян по, по кришу трактора. Я, там ще є відосик десь, як я його дискував. То така собі тема. Не знаю, подивимося, що воно вийде. Вже завтра досадимо і накриємо агроволокном, кинемо дуги сюди. Так хоча б де, в деяких місцях. В деяких місцях кинемо дуги і щоб воно було під дугою. Під дугою. От. І якщо пощастить, то пощастить. А якщо не пощастить, то, мабуть, на слідуючий раз рік вже ще менше посадю, там штук двісті цієї капусти, чисто для себе. Бо коли садив більше, саме більше це щось десять тисяч садив ранньої капусти. Було тоді вісім, п'ять, а останні роки щось півтори-дві тисячі садю, бо буває ціна, як в тому році, по п'ять гривень. То якось воно взагалі не цікаво її садити інколи. Тобто, коли вона дорога, ти не встигаєш її виростити, а коли вже вона виросла, то ціна така, що краще щось посадити те, що дійсно принесе прибуток. Тут воно прокапалося. Дивіться, Ну, так, тягну за вуха, то ну, в болоті вона добре. Крім того, що вона була полита, полита була, е, вона була полита перед посадкою, то ну, прийметься сто процентів. І ще крім того всього, вона ж, оце ж, цю ніч вона відкрита стояла, там щось я забувся її накрити агроволокном. І тож вона пару днів переночувала під агроволокном. От. То це перша така капуста, яку я саджу, що, що трошки вона на дворі побула перед посадкою, а то і з касет, бо завжди ми садили рваною капустою. Тобто рвем, рвем одразу розсаду з теплиці. Ну, оце копаємо, не рвемо, а копаємо з ґрунта. Не з касети, а з ґрунта. Копаємо і висаджуємо її ось так. То якщо погодка така, як зараз, ну така більш-менш хмарна, бачите, хмарна погодка, то як посадив ось такою стоячою, так і вона і вже і росте. Якщо, звичайно, була жара, бувало таке, що садиш там з десятої ранку і жара дуже сильна, то, звичайно, вона лягала, але вже до вечора, ну, під каплею, то вона піднімалася, це не проблема. От. І, як я вже кажу, що це одна із таких капуст, які я саджу з касет, це вже другий рік, це що, чи третій? Ні, ще колись був, трошки пробував садити з касет. Що садимо з касет, то вона трошки адаптувалася і там на дворі, бо, як я вже кажу, зразу садили з теплиці. Завжди. Так вона побула на дворі і так, то така вона вже мощнява. От. І все одно накриємо агроволокном підуги, то буде, я думаю, може трошки раніше. Колись в такі сроки садив, то капуста получалася другого червня вже різав, другого, четвертого вже червня повним ходом йшла капуста. Це якщо в такі числа, оце як зараз я садив. Ну, садив я не з касети, а садив з, е, цього, з ґрунта, як я вже кажу. То на третє червня вже була капуста. Під, під агроволокном, звичайно. Бо та капуста, яка тако садилася, і агроволокна не вистачало на все, і цих пару рядків було, то, звичайно, там на неділю-дві вона добре відставала. Тобто вже тут вирізали, а та ще була, хоча розсада була однаково саджена. Так, ось такі діла. Гербіциди, гербіциди, пестициди, фунгіциди. Нічим вона тут не буде оброблятися. Таким буде все оброблятися сапазином. Або вже ці рядки будуть більш-менш рівніші, треба буде попробувати зробити, щоб мотоблоком вона оброблялася в міжряддю. Зробити міжрядний обробіток на цих, на ґрунтозацепах мотоблок, якісь ці лапки культиваторні зробити, щоб воно сюди було. Бо тут площа така невеличка, Площа невеличка, трактором немає як садити, хоча в мене там є сажалка для трактора, культиватори, ну, тобто повний цей спектр обробітку трактором можна виконувати, але не в такому, не в такій кількості, тому що тут городик маленький, є вода, то там, де є вода, цінується, звичайно, кожен кусочок землі, де є вода. Десь би там в другому місці, то я б, звичайно, би навіть борозну можу зорати, борозну лишити, не закидувати. Тобто, коли є площа, то я собі можу це дозволити. Але якщо є вода, то треба цей город цінувати і по максимуму в нього засаджувати. Ось так. Так, а, схема посадки. Значить, схема посадки. Садили вроді сорок на п'ятдесят. Дивилися. Зараз я гляну по факту. Якщо не перемикаєтесь, то я вам зараз покажу, бо рулетка з собою завжди є. А як ми садимо завжди капусту, значить, дивіться, садили ми завжди сорок на п'ятдесят. При хорошому поливі вона дуже хорошо росте, прям е- міжряддя заростають чітко. Це сорок на сорок на п'ятдесят. Пізню капусту то треба ширше садити. Значить, по факту зараз глянемо. Зараз я гляну, що тут у нас по факту. По факту вийшло сорок п'ять. Тут сорок п'ять. Тут взагалі сорок. сорок, сорок на сорок, там плюс-мінус десь. Десь може бути ближче, десь може бути далі. Бо там я дивився по емітерах. Ну, плюс-мінус десь може не побачив, де, де воно прокапало. По емітерах садив через, через сорок, а вже цей ряд він не був прокапаний, то я вже так на око напроти тих ті так і садив. То там плюс-мінус десь воно зіграє. І е, цей, що це я хотів сказати. А завжди там, як раніше садили, то по-любому садилося воно через сорок сантиметрів, бо прокапувала спочатку така нормальна калюжа. Тобто включали каплю, дивилися, де воно прокапає, а тоді вже розкидалася капуста і вже садилася в цю калюжу. Отак от бралося руками, це було, то і садилося туди вона. О, то зараз воно так. А що це не тече цей? Що це він не тече? А, це я виключив там. Так, ну ось такі вечірні новини. Такі вечірні новини. Завтра рішимо з цим кусочком, шматочком. І буде щось, щось буде. Трубопровод проведений, стежечки. Тут буде, напевно, на цьому участку, я щось собі так подумав, напевно, тут будуть кабачки і, можливо, кукуруза. І покажу ще трошки цибулі.
Цибуля дуже хорошо почала сходити. Вже не дуже видно, але, але така, пойдет. Пойдет цибулька, продерти міжряддя вже. Міжряддя продерті, зараз ще тако там день, два, три. І вже продеремо ось ці міжряддя. Ось ці міжряддя, зараз покажу які. Получається, погано видно. Один ряд, другий ряд, двадцять сантиметрів між ними. І знову два ряди, і опять двадцять сантиметрів між ними. То продереться це все повністю. Там є ті мої супер-пупер сапки такі. Це буде дуже швидко, тако воно просто продирається. Гербіциду тут ніякого немає. В тому році то пощастило. Пощастило, як пощастило. Також ранньою весною, оце ж вона тільки зійшла, ми зробили раз, оце продерли. Продерли тут це дві години. І вся ця територія, оцею сапкою мою такою спеціальною, воно продирається. От. І вже тоді вона чуть-чуть більше була, то ще раз продерли. Ну, поки можна було влізти, то обійшлося без гербіцидів. Чітко, так класно стало. І вже, а, і третя була, е, третя була обробка, це ми тоді вже тако точечно, де великий бур'ян виріс, точечно його вирвали, то пощастило, що без гербіциду. Не хотілося травити, тому що воно, як завжди, притупляє, буває ріст. І що? І поки ти там роздуплися, то вже ціна впала на цибулю. То таким чином того року вона виросла без гербіциду. А раніше був дуже хороший препарат Тотріл. Зняли його з виробництва. То я садив цибулю, цей всій город був в цибулі. Ось цей всі десять соток, то була цибуля. Був тотріл, була цибуля. Зараз нема тотріла, то трошки я менше і саджу. Так що хай вам щастить. А я піду зараз носити ці всі шланги і все, що потрібно поносити.